23 листопада Росія випустила більше 70 крилатих ракет та дронів. Ударів зазнали житлові будинки та об'єкти енергетичної інфраструктури. У Сумах зникло світло, тепло та водопостачання. За інформацією міського голови, до ранку на об'єктах працювали спеціалісти і наразі ситуацію по місту вдалося стабілізувати.
Наше головне завдання – це щоб було постачання води, постачання тепла і щоб працювала лікарня. Можу сказати, що вночі було включено, подача електроенергії була здійснена. Опалення ми включили о 9:00. Водоканал включився пізніше. Я тут хочу розвіяти всі інсинуації, хто каже про те, що де ваші генератори і чому генератори не постачають воду. Друзі, такого не може бути. Ми її можемо підняти просто зі скважин з наших, це можна зробити генератором. Але подати її в квартири ми не можемо.
Лікарні та інші об'єкти критичної інфраструктури були забезпечені водою. Щодо житлових будинків, вмикати воду сумчанам почали щойно нормалізували перепади у напрузі, говорить міський голова.
Зараз можу констатувати, що у нас вода включається, подається і починаємо вже повністю розгортати всю систему життєдіяльності нашого міста.
Лікарні міста були заздалегідь забезпечені альтернативними джерелами живлення. Відповідно, змогли продовжити працювати у звичайному режимі.
Всі лікарні включили свої генератори, свою цю альтернативу, і вони працювали всю ніч, і зараз вони також готові до цього. Є відповідний запас генераторів, є відповідна енергії електричної і також запас палива, яке виробляє саме цю генерацію на генераторах.
Незважаючи на стабілізацію ситуації сьогодні, неможливо передбачити, коли росіяни наважаться наступного разу атакувати українську енергосистему. Сумчанам радять дотримуватися основних порад, зокрема тримати зарядженими телефони і павербанки, зробити запаси їжі та води, запастися теплим одягом і за можливості передбачити альтернативні способи опалення і світла.
Ми маємо відповідні альтернативні проекти, ми маємо також відповідні плани, так званий план А, план Б. Ми знаємо, як треба діяти. Про так званий блекаут, можливо, речі і немає, тому що ми розуміємо, що ситуація вирішується, але ситуація все одно напружена і складна. Тому ми все одно всіх закликаємо готуватися до складнощів.
Щодо тролейбусів, вони виходитимуть на рейси і лишатимуться на лініях, поки це дозволятиме стан нашої енергосистеми. Новини СТС.